Це вся техніка, яка була, це не вся техніка. Тут багато вже ми віддали на запчастини військовим, і вони періодично приїжджають, бачите, знімають то щось е, на запасні частини. Це вся техніка, яка була на території Циркунівської громади підбита. Ну, я ж кажу, це не все. Ще там десь три, мабуть, танки немає тут, у яких і башні позривало. Ну, от. І це вся рашкінська техніка, яка була тут унічтожена, збита, підбита, виведена з строю.
Тобто ви її зберігаєте і щоб можна було деталі взяти, і це ви просто м- музей того, щоб зберігати.
Ну, це як музей, да. Ну, щоб нагадувати, щоб да. Ото унікальний апарат.
На Берлін.
Да, він був.
А грамотно писати не вміють, да?
Ти ж як? Ну, то ж які, які воїни, така і армія.
Берлін, господи, ще через букву І російську.
Да, які воїни, така і армія. Ви би бачили, вони там поприходили, лампова техніка, я не знаю, ну, сорокових, п'ятдесятих годів. Там в школі валяються, і треба було принести їх сюди. Древні-древні, взагалі вони поприїжджали.
Угу. А я бачу, що і цивільні автівки, це ті, що теж були.
А це ті, що вони віджимали у людей, забирали. Ну, потім то їхній патріот, ото спалений. А це, а це у людей позабирали наших, так.
А це їхня автівка, а ці те, що вони в цивілі. Угу. Угу. І ще бачу автобус.
А це, а це моя службова була.
Роз... Оце, о, Боже.
<laughs> Та, танком переїхали і все розграбили разом.
Вже не дуже вона послужить. І я бачу, що автобус, так, є.
Автобус, шкільний автобус, то Тишківський розбили, попав під обстріл, його вивели із строю, ну то ми приволокли, може не запчастини, може де пригодиться, що вивели повністю з строю. І наш автобус Циркунівський, ну це все одна громада Тишки і Циркуни, теж один був розбитий доволі здорово, ми відремонтували його і віддали військовим, передали військовим.
Угу. Розумію. Скажіть, а на сьогодні наскільки не, неспокійно в селі?
Ну, на, як на даний час, на сьогодні взяти, то більш-менш спокійно, але десь неділі дві назад тут були дуже серйозні прильоти, більше десяти От, три, три хати було зруйновані вщент, четверо осіб е, цивільних постраждали, ранені були, слава Богу, обійшлось без тяжких.
Угу.
А от горя на, наробили багатенько, звісно.
Скажіть, яке населення було у села до війни і зараз наразі, скільки мешканців?
Е, в села в громаді налічувалось близько тринадцяти-чотирнадцяти тисяч, було тільки зареєстрованих дев'ять тисяч шістсот.
Угу.
На сьогоднішній день ми обліковуємо десь цифра динамічна, ну, близько трьох-трьох з половиною тисяч.
Ну, в половину менше, як мінімум.
Та яка половина? Тре-, третя, четверта часть.
Якщо про четверта частина. І ми знаємо, що на території ліцею вашого росіяни штаб розміщували.
Штаб розміщився так.
Е, він дуже зруйнований був. Е, вон...
Ну, да, йому попало
І розмародерили його, наскільки відомо, так?
в ноль. У нас школа, наш ліцей цей був, він зайняв у двадцятому році, чи двадцять першому навіть, мабуть, двадцять, ні, в двадцятому. Перше місце в області по технічному оснащенню.
Тобто були і комп'ютери, і багато.
У нас в кожному класі стояли мультимедійні обладнання, комп'ютери, проектори, мультимедійні дошки в кожному класі.
І вони все винесли.
Все розграбили, розвивезли. Що розказує наш боєць, каже, та тут в Циркунах був, каже, случай такий інтересний, каже. В школі е, дрони наші вислідили, що шикуються тут вони.
Ага, типу, збір у них.
Да, розвод зранку. Він каже, ну ми ж, каже, раз вичислили, що, а накрили їх. Ага, ну накрили, накрили. <clears throat> На слідуючий день підходить боєць, каже, до командира опять, каже, ви не повірите, вони, каже, шикуються.
Знову.
Знову. Він каже, ну що, ну давайте ще раз, насипали сюди. Ага. Третій день, каже, ви мені не повірите, ну вони опять шикуються. <laughs> Їх три, третій, третій раз тут накрили, да?
Ніякої передачі інформації, так? Спінінги.
Не сюди.
<laughs> Це важливо. Це теж одяг. Це от, пожежний він отак виглядає, да?
Це форма. Ну да.
І куртки ще.
А, це форма, да, у вас?
Так, це е, ви казали, що роба вам теж треба, це куча штанів таких.
Форма, ремні. Ну да.
Ага, оце тут рукавиці ці.
Да.
Ем, вже будете дивитися, який там розмір. І взуття під ними зразу.
Да, да, есть. Да, да, вон.
Так.
Воно?
Воно.
Шикарно.
Красота.
Ну все. Хоч зараз на пожежу.
Все добре.
А от перчаток я форми набагато більше, ніж ви просили, також рукавиці, форма теж.
Ну це, ну, це розсікнеш. Це те, що нужно.
Чим могли,
Два.
Велика подяка Марині, Сергію, що ви змогли нам допомогти. Наші хлопці е, організували тут пожежну дру- дружину, і цим літом дуже багато пожеж у нас було. Е, Ми зараз я вам покажу, які приспособи зробили, яку бочку саме зробили, насоси поставили. І зараз є дуже така е, потужна пожежна команда, яка готова в будь-який момент вискочити на гасіння пожежі.
це з місцевих мешканців, я так розумію, зроблено.
Це наші хлопці, ось ті, що тут працюють.
І ми дуже вдячні, що ви знайшли час зустрітися і все це привезли вам з Німеччини. О, киця, бачу, вже облюбувала нашу допомогу, їй вже сподобалось тепленько.
Вже все, все в порядку, да.
Е, все, що змогли надати, пожежний одяг.
Це, да. Дуже велика подяка за таку допомогу, да.
Раді допомагати. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Усім вітання. Так, ми побували в Циркунах, привезли саме ті речі, які вони потребували. Хочу подякувати за це фонду ю а де е німецькому. Ну, а також хочу подякувати усім вам за допомогу, за донати, що ви не зупиняєтеся, бо в світі останніх новин, як ви бачите, ніхто, окрім нас самих, собі не допоможе. Твориться щось неймовірне. Три роки війни, але все несеться кудись. Ну, чесно, хочеться скласти руки, але це не до нас. Нам своє робити, як каже наш друг Юрчик. Циркуни – це був лише початок. Далі також був харківський напрямок. І ми завезли дуже потрібний інструмент для одного з мехбатів. У вас великий запит був, ну все по, по порядку.
Так.
Шуруповерт. Дрель-перфоратор.
Угу. Це буде для ремонту спеціальної техніки.
Е, лобзик. Бонуси пішли.
Ну, це бонуси легенькі.
Бонуси, бонуси хороші.
Тут є щось не нове, щось бушне, плашки, метчики.
Угу.
Сверла. Е, просто частина, це наші німецькі друзі збирали і доправили нам, а частину вже безпосередньо за, за донати ми докупили. Десь п'ятдесят тисяч гривень пішло на інструмент.
Це для ремонту великої техніки.
Воно?
Да.
Я такими не користувався навіть ніколи. Скільки? шістдесят п'ять.
Да.
Болгарка акумуляторна.
О, дякую.
Акумулятор.
Пневмогайкові.
Пневмогайковерт.
Угу.
Тут шуловський, до речі, непогано. Ключі дюймові.
Дюймові.
А техніка вся на дюймових, да?
Е, ну, військова то.
Ну, камера.
Те ж саме. дванадцятигранні подовжені. І дюймові ударні. Акумулятор зарядна. Болгарка електрична. Акумуляторний гайковерт. Ді...
Домкрат.
Да, десятитонник. Це зубіло. Просили.
Угу.
Два набори зуб- зубил. Все домкрат, так домкрат буде.
Угу.
Щоб веселіше крутити було.
Да, дякуємо нашим волонтерам, які стараються також допомагати е, нам у боротьбі за нашу незалежність, неньку України. Е, це дуже, дуже хорошо для того, щоб ми змогли ремонтувати військову техніку, яка виконує завдання у бойових діях. Ще раз дякуємо велике.
Вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Також по дорозі ми заскочили до наших снайперів. Можна вже вважати, що це наші друзі, побратими. Запит у них. Також по дорозі ми заскочили до наших снайперів, до друзів чи побратимів, я вже не знаю, як би мовити. Дуже давно з ними працюємо, дуже давно допомагаємо. Оскільки вони також були на цьому напрямку, запит у них був невеличкий, але завдяки вам ми його також виконали. Каремати, п'ять штук,
Дуже дякую. Буде нас в окопчиках гріти.
спальнички. Оці гріти будуть, а ці <laughs>
Ну, ну, це теж будуть гріти. І ці, і ці, да, клас.
енергетики, то, що замовляли.
Вообще чудово, чудово. Вони у нас розходяться, нам їх взагалі не вистачає постійно.
Та знаємо таку. Так, тут е, трохи по ліках, диклофенак.
О, пошта.
Я думаю, фляжки, е, вітаміни.
Круто, круто, дуже круто.
Е, один інвертор просили,
Угу. Дуже, дуже вдячний, да. Бомба, бімба.
щоб в авто поставити.
Бімба. Угу.
Е, Батарейки.
О, чудово, да, бо ми придбали погані, вони сідали дуже швидко.
Два мультитула.
Добре, що батарейки там, да. Один є, вон ще, да. Ага.
Да. І ліхтарі два червоних, які замовляли.
Круто, круто, дякую, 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 дякую.
Будь ласка.
Друзі, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Тримайтеся. Потім ми вирушили до богів війни, як багато хто каже, до артилеристів двадцять шостої бригади. Е, був невеличкий запит, але вони отримали набагато більше, ніж просили. Грибочки.
Буде юшка, да?
Ну, а як же? Так, це у нас теж собачка-котячка. Не переплутайте, як минулого разу консерви, а то мені вже сказав, що супчик поїли. Принтер.
Будемо рапорти друкувати.
Почекай, треба ж набирати на чомусь ці рапорти.
Бажано.
А це ті рапорти е, переглянути спочатку.
Це точно.
Ковдри, подушки. Дуже гарна штука. Під монітор десь прикріпити, плюс а, з ю ес бі виходами сюди.
О! Суперово, воно сразу же йде тогда.
Да. Е, дивись, там рюкзаки. Шоломи ті, що два замовляли. Ось такого плану рюкзаки. Тобто вони з каркасом, да, пластиковим. І плюс это. п'ять штук. По замовленню. Чітко. Зарядна станція. Нащо нам екофлоу, коли ми самі зробимо такі.
Ага.
Це подяка німцям нашим, друзям німецьким. По суті, акумулятор, інвертор, преобразователь, да.
Преобразувати.
Юра у нас цьому спец, він сразу знає.
Ні, річ повністю підготовлена. Ну і плюс дроти одразу там. Я питав, які рації у вас.
Моторол.
Да, зарядний хаб на шість штук.
Ого. Дякую.
Оце бомба, да? Ну, якось так.
Дякую вам за е, надану нам допомогу. Вона нам буде допомагати і в подальшому проводити і виконувати завдання для знищення ворога. Дякуємо благодійному фонду «Котики по-київськи», «Гаджету» і нашим німецьким друзям за допомогу. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякуємо. Ті, хто підписані на наш канал, до речі, якщо ви не підписані, можете це зробити, бо це допомагає просувати Ютубу наше відео. І чим більше підписників, тим більше коментарів, тим більше відео розповсюджується. Ну і, звісно, тим більше допомоги нашим Збройним силам. Тому зробіть це, якщо ви це до того ще не зробили.
Так ось, люди знають, скільки автівок ми перевозимо, забираємо на ремонт, доставляємо кудись, але не завжди це бувають автівки. Нещодавно був цікавий запит, нам треба було на ремонт відвести квадроцикла. Так, ми його забрали, перевезли, але вже наступного дня нам ще більш цікаву річ запропонували ще відвести електробайк на ремонт. Ну і з цим теж впоралися. Напевно, такого, що ми не возили. Добре, що ми бусом. Зараз тільки його закріпити якось треба.
Що?
Та що, ми стільки машин перевезли. Що ми байк не перевеземо? Ну і, звісно ж, автівки, друзі. На жаль, на фронті це потреба постійна. Вони дуже швидко закінчуються. Але завдяки вам, завдяки нашим німецьким партнерам, деяким київським фондам, ми продовжуємо їх знаходити, купляти, доставляти до наших бійців. Так, нещодавно був збір, ви пам'ятаєте, у Фейсбуці на Т п'ять, який відремонтували, довели до ладу. Автівка виявилася просто вогонь, і ми вже її передали.
Красота! Тепер нам буде легше людей вивозити, евакуйовувати. Повний привід по цьому болоту ми тепер зможемо проскочити де треба. Ну, і Т п'ять, його надійність і економічність. Це бомба.
По-перше, місця тут попереду багато, якщо скласти якесь обладнання ще. І ще й позаду повноцінний багаж.
Да, і ще ж можна зняти сидіння і буде багато простору. А це, це, це бомба. Це тут те, чого нам не вистачало.
Ну і, звісно, порожні автівки ми не віддаємо. Тут у нас енергетики, мильно-рильне всяке, теж енергетики, мівіна, сухпаї, посуд. І тут плити попросили хлопці. Інвертор, інструмент та різні дрібниці.
Хочемо щиро подякувати організації НАФО, нашим друзям з Німеччини в голові Марини, Гаджету та е, котикам по-київськи за допомогу в придбанні та оформленні даного буса, який нам буде допомагати е, вивозити поранених та наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякуємо. Не забули ми також і про Курський напрямок. сімдесят восьмий був дуже потрібен потужний генератор. Саме завдяки вашим донатам, друзі, цей запит було теж виконано.
<laughs> Без чого ніяк, да?
Генератор.
Два монітора,
О, супер вообще. У нас это полетели мониторы.
вітаміни, сірники.
Полетело, ну, начало полосы пускать.
А, ну, буває.
Вообще, мы, мы уже думали, кого бы его заказывать.
<laughs> Ну, бачиш, а у нас якраз було все.
Вообще.
Генератор на п'ять кіловат.
На пять.
Майже, майже на п'ять.
Ага.
чотири і один. Е, те, що замовляли. Це, друзі, тридцять тисяч гривень реалізації ваших донатів.
Да. Дякую всім, хто долучився. Дякую всім небайдужим. Разом до перемоги.
Ну, обов'язково. Як справа у вас?
Ну, нормально, более-менее. Сейчас э, там, за границей.
За, за кордоном, як то.
<laughs> Да, да. Вот. Ну, тяжеловата ситуація, но мусимо робити, а що робити?
Ну, а ми мусимо своє робити. Дякуємо.
Все.
Ось такі справи, друзі. Три роки повномасштабної війни. Я впевнений, кожен з нас щось втратив. Хтось дім, хтось рідних, хтось своє життя. На жаль, нам немає на кого сподіватись. Ви бачите, що коїться у світі. Тому хочу подякувати кожному і кожній, хто продовжує допомагати, пам'ятає, продовжує донатити. Ми розуміємо, що окрім самих себе, нам сподіватися нема на кого. Тому працюємо, допомагаємо Збройним силам і наближаємо нашу з вами спільну перемогу. Усім дякую, побачимось у нових відео.